Дуже смачні пальчики. Для тіста нам треба всього-навсього три інгредієнти. Це маргарин, сметана і мука. І все. Маргарину двісті грам, сметани на око <laughs> двісті грам, бо в стакані триста, ну, приблизно поділила. І це все зараз з'єднати їх треба. Буду, буду вилкою зараз пробувати, може треба було потерти. Ну нічого, я зараз вилочкою маргарин із сметанкою з'єднаю. З'єднала маргарин, сметанку і тепер буду сюди просіювати муку і замішувати тісто. Кількості муки не вказано. Ну, я буду дивитися по, по своєму тісту. Як уже видно буде, що більш не вбере муки, значить буде і достатньо. Муку просіюємо. Тісто замісила. Ну і от як узнати, скільки сюди я муки на... <laughs> натрусила. Я вирішила зважити його на вагах. Відкину чотириста грам, а решта останеться на муку. Це буде правильно чи ні? Так, ну, муки стільки, щоб ви вже відчували, що зможете розкатати це тістечко. І так, поїхали. О, у мене вийшло кілограм. Значить, шістсот грам муки пішло. Отак, шістсот грам. Ну, зараз готовлю поверхню, хай трішки тістечко полежить, готовлю поверхню і будемо його на три частини розкатувати, накладати начиночку, скручувати і у духовочку будемо пекти. Нічого тут нема, тільки маргарин, сметана і мука. Все. Підготувала робочу поверхню, трішки притрусила мукою коврик і поділила тісто на три частини приблизно однакових. Ну і зараз будемо кожну частинку розкачувати. Десь так, я знаю, яка товщина, десь пів сантиметра має бути. Ну, розкотили і тепер ножиком робимо сніжинку. Ну, мені через камеру не дуже. А так, о. І так далі, коротше. <laughs> Трохи, трохи не попала, бо поза кадром <laughs> пішло. Ну, нічого страшного. І тепер начинка. У мене, дівчатка, ось таке густе яблучне повидло, домашнє. І накладаємо на кожну. Коротше говоря. І закручуємо так, як круасанчик, рогалик.
І кладемо на противень, вистелений пергаментною бумагою. Духовочка в мене вже гріється. Я краї позащіпала, щоб повидло ніби не витікало. Хоча, оце дивилася, як їхній відеорецепт, то вони не защіпали. В них вони трошки дліншенькі якісь виходили, а повидличка трошки менше. Ну, коротше, я роблю так. Накрутила, навертіла і відправляю в духовку. Коржі треба розкатувати тоненько. Ну, це я зрозуміла після того, як перший корж ніби так трошки. Треба тоненько тісто. Воно дуже добре розкочується. Ну, коротше говоря, все пізнається в процесі. Нічого страшного. У духовку. Духовка в мене розігріта на двісті градусів. Моя смакота вже готова. Так, я люблю, щоб вони гарно так підсмажилися. Вони в мене годинку були у духовці. Ну, в мене на двісті градусів вони пеклись. І тепер цукровою пудрою їх гарненько викладу в блюдо і цукровою пудрою зверху. Ось така смакота у нас вийшла. Зараз будемо пробувати.